Я затрахаю тебе до смерті.
Такими словами кидатись не варто.
А як тобі слова "пішов у дупу"?
Та ви всі що, подуріли?
Я все зроблю сама.
Це огидно. Відразливо.
Де твої манери, гівнюк?
Знаєш, що неприємно? Вчора я мастурбував у грейпфрут. Коли я нагрів його у мікрохвильовці, стало краще, але не дуже.
Така відповідь влаштує.
Я натяк зрозумів, вибачте, що потурбував.
Виявляється, в нього неоперабельний рак мозку.